Ніжне полотно. Все інше і додаткові свої думки, погляди на рахунок пряжі і так далі, саме цієї італіянської я вам розповім після того, як завершу кофточку. А зараз я продовжую пров'язувати до того часу, поки у мене там, де зараз 28 на рукавчику, у мене повинно бути 60 петель. Ще раз наголошую, що номер спиць у мене 4. І я їх поки що не змінюю. Можу ще показати ось такий момент. Бачите, як гарно, як ніжно. Мабуть, камера не передасть, але де в мене гачок? Ось вона, така акуратна, ніжна лінія реглану. Уже декілька накидів є, вони вже вимальовуються як візерунок по регланній лінії. Так що, любі мої, трішечки в'яжу самостійно.